Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Доброго дня, вельмишановні добродії! Сьогодні ми зібралися напередодні величного, прекрасного, мужнього свята Дня Збройних сил України. Кожна держава має своє військо. У кожного з них є свої символи, які віддзеркалені у присязі. У воїнів Збройних сил України теж є святі слова, які глибоко переконливо визначають роль і призначення національного війська – служити українському народові. У відповідальний час народ завжди з особливою увагою дивиться на своїх захисників. Діти народу, українські воїни разом з Україною виступають надійним гарантом суверенітету і цілісності держави. Для них служіння народу – це найвища честь, покликання, обов'язок.
До внесення державного прапору України прошу піднятися. Прошу сідати. Урочисте зібрання з нагоди 23-ї річниці з дня створення Збройних сил України оголошується відкритим. Шановні присутні, Щиро вітаю вас з професійним святом Днем Збройних сил України. Прийняття 6 грудня 1991 року Закону України про створення національного війська продемонструвало рішучу готовність українського народу зі зброєю в руках захищати національні інтереси молодої європейської держави. За 23 роки свого існування Збройні сили України стали провідною частиною оборонного сектору країни та довели свою спроможність якісно виконувати покладені на них завдання. Сьогодні в реальній бойовій обстановці військовослужбовці Збройних сил України гідно продовжують традиції попередніх поколінь захисників України і відіграють вирішальну роль в антитерористичній операції на сході країни. В єдиному строю бойового партнерства, братерства українські генерали, офіцери, сержанти, солдати і матроси демонструють високий професіоналізм, мужність та бездоганну відданість військовому обов'язку. За особистий героїзм і самопожертву, виявлену в ході проведення антитерористичної операції, більше 6 тисяч військовослужбовців Збройних сил України нагороджені державними та відомчими нагородами. П'ятьом з них присвоєно найвище звання Героя України. Дякую кожному військовослужбовцю, працівнику, ветерану Збройних сил України за зразкову службу, вірність військовому і громадському обов'язку. На превеликий жаль, в ході бойових дій українська армія зазнала безповоротних втрат. Вічна народна пам'ять кожному, хто віддав своє життя за єдність держави та встановлення миру і спокою на рідній землі.
Я тут серед вас, щоб засвідчити повагу до вашої праці, до вашої роботи, до служби від громади міста Суми, від керівництва міста Суми і привітати вас із вашим професійним святом від імені міського голови Олександра Миколайовича Лисенка. Цю місію я з задоволенням виконаю. Шановні захисники вітчизни, щиро вітаю вас із професійним святом Днем Збройних сил України. Захист недоторканності і територіальної цілісності рідної землі – покликання та обов'язок кожного чоловіка, адже без власної сильної та боєздатної армії неможливо гарантувати державі стабільність, безпеку та гідне місце в міжнародній спільноті.
Нині Україна переживає непрості часи, а ваша професія сьогодні як ніколи актуальна і затребувана. Солдати та офіцери української армії, виявляючи глибокий патріотизм, стійкість, витримку, відповідальність, роблять усе можливе для забезпечення надійної оборони вітчизни, її недоторканності та територіальної цілісності. В умовах зовнішньої загрози, яка нависла перед Україною, громадяни, справжні патріоти, добровольцями вступають до лав Збройних сил України, об'єднуються заради перемоги. Упевнений, що навіть у найскладніших умовах вони не зрадять присязі, залишатимуться гарантом стабільності та безпеки України, гордістю її народу. Сучасним захисникам є з кого брати приклад. В арсеналі Збройних сил України подвиги минулих поколінь українців у війнах ХХ століття. Досвід сучасників здобутий у миротворчих операціях в гарячих точках світу. У День Збройних сил України ми вшановуємо тих, хто забезпечує надійну оборону вітчизни, береже її недоторканність та територіальну цілісність. І разом з тим ми згадуємо тих, хто поклали своє життя, обороняючи свободу, волю та незалежність України. Ми, на відміну від керівництва Кремля, захищаємо та відстоюємо свої землі, а не задовольняємо свої особисті політичні амбіції. Тому правда на боці українців. І як колись здобули перемогу наші героїчні діди та прадіди, здобудемо перемогу і ми. Нехай їхні славетні подвиги, щира любов до України надихають вас на нові звершення у шляхетній справі служіння рідному народові. Бажаю вам стійкості в подоланні труднощів військового буття та надійного тилу. Щастя, добра та злагоди вам та вашим родинам. Мирного неба над Сумами та мирного неба над Україною. Слава Збройним силам України! Слава Україні! З повагою, міський голова міста Суми Олександр Лисенко.
Особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності, з нагоди Дня Збройних сил України грамотою міського голови та книгою «Суми. Пам'ять старих вулиць» нагороджуються начальник апаратної військового управління 2-го реактивно-артилерійського дивізіону 27-го Сумського реактивно-артилерійського полку прапорщик Мордань Олексій Сергійович.
Санітарний інструктор медичного пункту 2-го реактивно-артилерійського дивізіону 27-го Сумського реактивно-артилерійського полку, старший сержант Литвиненко Надія Василівна.
Командир бойової машини 1-ї реактивно-артилерійської батареї 27-го Сумського реактивно-артилерійського полку, молодший сержант Колесник Олег Володимирович.
Старшина 2-ї патрульної роти прапорщик Головко Антон Михайлович.
Старший офіцер 6-ї реактивної артилерійської батареї 27-го Сумського реактивно-артилерійського полку, старший лейтенант Діденко Євген Юрійович.
Дорогие солдаты, сержанты и офицеры Збройных сил Украины. Мы, ветераны, видим в вас не просто солдат, а преемников боевой славы, та, которая родилась в годы Великой Отечественной войны. Вы защитники Украины. От лица ветеранов мы желаем вам успехов в боевой политической подготовке, в защите Украины. Слава вам, боевым труженикам нашей великой державы!